В якому контексті нас можуть цікавити ознаки нереальної господарської операції? В контексті негативних наслідків від визнання операції нереальною, яку отримують для себе ті, хто несе витрати за такими операціями. Зокрема, йдеться про зняття податкового кредиту, донарахування з податку на прибуток, П Д В, П Д Ф О, якщо йдеться про ФОПа загальника, і штрафних санкцій за заниження зобов'язань із цих податків. Тому залишайтеся з нами, буде корисно. Для того, щоб визначити ознаки нереальної господарської операції, потрібно розуміти, що таке взагалі господарська операція. Так, стаття перша Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність в Україні визначає це поняття як дію або подію, яка викликає зміни в структурі активів та зобов'язань та власному капіталі підприємства. Виходячи з цього, можна надати визначення протилежному поняттю. Нереальна господарська операція – це операція, яка формально відображена в бухгалтерському та податковому обліку, але фактично не відбулася, тобто немає реального руху товарів або послуг та немає виконання зобов'язань. Звідси випливає перша ознака нереальної господарської операції – відсутність руху активів, навіть за умови формально складених документів. Суд також висловлює позицію, що визначальною ознакою господарської операції є те, що вона повинна спричиняти реальні зміни майнового стану платника податків. Переходячи до наступної ознаки нереальності, варто згадати пункт сорок чотири один Податкового кодексу України. Для цілей оподаткування платники зобов'язані вести облік на підставі первинних документів, регістрів бухгалтерського обліку, фінансової звітності, інших документів, пов'язаних з обчисленням і сплатою податків і зборів, ведення яких передбачено законодавством. А формування показників податкової звітності та митних декларацій на підставі даних, не підтверджених переліченими вище документами, забороняється. Тобто відсутність або недостовірність первинних документів вважається ознакою нереальної господарської операції. Важливо! Документи щодо господарської операції вважаються первинними тільки за умови фактичного здійснення операції. Щодо оформлення первинних документів із помилками, судова практика свідчить про превалювання сутності над формою. Лише наявність або відсутність окремих документів, а так само як і деякі помилки в їх оформленні, не є підставою для висновків про відсутність господарської операції, якщо з інших даних вбачається, що фактичний рух активів або зміни у власному капіталі чи зобов'язаннях платника податків у зв'язку з його господарською діяльністю мали місце. Також хочу окремо зупинитися на документі, який часто вважають первинним, але по своїй суті він таким не є – договір. Верховний суд зазначає, що договір не є первинним документом та закріплює лише намір виконати дії операції в майбутньому, а не підтверджує їх фактичне виконання. Тобто господарська операція може бути реальною з точки зору цивільного права, договір укладено законно, але нереальною в податковому розумінні, якщо фактично виконання за цим договором відсутнє.
Наступною ознакою нереальності можна назвати відсутність ділової мети або комерційного змісту. Під час проведення перевірок контролюючі органи аналізують, чи була дотримана розумна економічна причина, ділова мета. Це причина, яка може бути наявна лише за умови, що платник податків має намір одержати економічний ефект у результаті господарської діяльності. Цю позицію підтримують і суди, які зазначають, якщо операція не зумовлена діловою метою, то її не можна вважати такою, що здійснена в межах господарської діяльності. Суд також підкреслює, що економічний ефект не повинен полягати виключно в зменшенні податкового навантаження. Операція має реально сприяти збереженню або збільшенню активів, або створювати інші економічні переваги. Сюди також можна включити таку ознаку, як невідповідність діяльності платника податків цілям або статуту компанії та її комерційній моделі. Суди звертають увагу, фіктивність може бути заснована на невідповідності операцій цілям бізнесу, статутній діяльності компанії, якщо операції є збитковими без обґрунтованих комерційних причин. Переходимо до наступної ознаки – недостатність ресурсів у контрагента платника податків. Що це може бути? Недостатність працівників, які б могли виконати певну роботу, недостатня площа земельних ділянок для вирощення певної кількості продукції, недостатність об'єктів оподаткування за адресами відвантаження товару, які вказані у Т Т Н, або відсутність відповідних дозволів, ліцензій на певний вид діяльності. Радує позиція Верховного суду, яка полягає у тому, що сама по собі лише податкова інформація щодо контрагентів по ланцюгу постачання не є самостійною та достатньою підставою для висновку про нереальність господарських операцій, а нестача ресурсів не завжди беззаперечний доказ нереальності, особливо без аналізу фактичного руху активів. Але загалом нестабільність контрагента, наприклад, його участь у кримінальних справах, підозра на фіктивну діяльність або відсутність секторів у ланцюгу виконання господарської операції, тобто відсутність зв'язків між учасниками операції, все це може бути індикатором нереальності. Верховний суд зазначає, що при використанні документів контрагентів платник податків повинен проявляти розумну обачність, перевіряти, чи дані контрагента достовірні. Серед податківців все ще користується популярністю методика визначення безтоварності господарських операцій, яка описана в методичних рекомендаціях про виявлення таких безтоварних операцій, викладена у листі Д Ф С України від шістнадцятого нуль п'ятого дві тисячі шістнадцятого року, хоча вона і має лише рекомендаційний характер. Серед незгаданих нами в цьому відео ознак там фігурують ще такі, як контрагентом платника податків не направлялась податкова звітність або не були сплачені податки. Податкові накладні були не зареєстровані в Є Р П Н або ж в коді товару наявні помилки. Платник податків відсутній за місцезнаходженням, у нього відсутнє нерухоме майно за місцезнаходженням або допускалася неодноразова зміна місцезнаходження такого платника податків.
відмова посадових осіб від допуску до проведення перевірки та інші. Як бачимо, ці ознаки досить формальні, хоча й вважаються податківцями значущими. Наостанок хочеться підсумувати. Перелічені критерії нереальності господарської операції – це не жорсткий перелік норм, а скоріше комплекс ознак, які податкові органи та суди аналізують у сукупності. Тому, озброївшись знаннями про них, ви можете якісніше та ефективніше захистити себе та свій бізнес. Ну а юристи та адвокати столичної правової групи завжди на варті ваших інтересів. Ласкаво просимо до співпраці!